Передмова. Одного сонячного дня Михайлик зазирнув на кухню, де матуся чистила овочі. Вона усміхнулась до сина. Я оце думав. Підійшов до неї Михайлик. І багато ти надумав? Я згадав тітоньку Діну, яка частенько заходить до нас поговорити про Бога і про Біблію. Також думав про моїх друзів Льоньку та Андрійка. Вони також читають Біблію і ходять до церкви. Але чому ми всі ходимо до різних церков? Чому ми не можемо приходити на богослужіння всі разом? От було б чудово! Ну і запитання виникають у твоєму ясному розумі, усміхнулась мама, погладжуючи Михася по голівці. Ми спробуємо з тобою розібратись в цьому. Мамо, але ж я справді хочу знати. Добре, ми обов'язково з'ясуємо це, але приготуйся слухати довгу історію. Я готовий. Пам'ятаєш, як ми читали з тобою про Вознесіння Ісуса Христа? Його учні, виконуючи доручення свого вчителя, проповідували про нього скрізь, де тільки можна було. І зовсім скоро тисячі людей стали християнами. Незважаючи на те, що злі імператори, вожді і царі завжди переслідували Божу церкву, вона ставала все сильнішою і сильнішою. Здавалося, ще трохи, і звістка про Ісуса охопить увесь світ. Кожен би став християнином? От чудово! Та, на жаль, цього не сталося. Згодом значна частина християн, втомившись від переслідувань, вирішила піти на компроміси з язичництвом. Біблія перестала бути єдиною авторитетною книгою для християн. Ідеї та думки нових вчителів спричинили появу безлічі церков, кожна з них називає себе єдиною правильною. Отже, доручення Ісуса Христа ніколи не буде виконано? Зітхнув Михайлик і насупився.
Постривай, не засмучуйся. У Бога на цій землі завжди залишилися люди, котрі твердо відстоювали істину і залишалися вірними Біблії. Мамо, то хто ж ці люди? І як їм це вдалося? Чи є вони сьогодні? Синку, ти ставиш багато запитань. А ще, матусю, ти часто кажеш, що Ісус прийде дуже скоро. Що станеться з християнами, котрі не люблять Біблію і не хочуть слухатись Бога? Що буде з іншими людьми? Як Бог визначить, хто по-справжньому любить Ісуса, а хто тільки прикидається? Мама усміхнулася і, зручно вмостивши сина, сіла поруч. Сину, за ці 10 хвилин ти поставив мені так багато запитань. А давай ми будемо розбирати їх по одному щодня після того, як ти виконаєш домашнє завдання. Розпочнемо з того моменту, коли Ісус Христос вознісся на небо, і поступово дійдемо до нашого часу. А тоді поговоримо про майбутнє. Домовились? Хотілося б швидше. Добре, домовились. А якщо перед виконанням домашніх завдань? Запитав Михайлик. Давай не будемо сперечатись, з усмішкою промовила мама. Тоді я пішов виконувати домашнє завдання, зітхнув Михайлик.